Привіт всім! Ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам сорти-рекордсмени. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами ставили на вкорінення багато нових сортів, багато листочків нових сортів. І я хочу виростити, отримати фіалочне потомство саме таким способом, за допомогою вирощування з черенків, з листових черенків. І зараз у мене на даний момент чотири теплички, от подібних до тих, що зараз ви бачите перед вами на столі. Вони всі стоять на підвіконні в звичайних умовах, без додаткової досвідчування. Дивіться, загалом близько шістдесят сортів, і я хочу показати вам три сорти-рекордсмени, які найпершими дали фіалочне потомство. І ось перед вами вже зірка номер один, чемпіон, <laughs> можна сказати, це сорт Ват Кудряшка, такий класний, навіть сам листочок красивий. І я вчора помітила, коли переглядала, ось вже маленька-маленька її складно тут навіть побачити, але видно, вона ще дуже маленька. І з'явилася діточка. Як ви думаєте, який сорт буде наступним? Покажу вам три рекордсмени. Ось на першому вже є Ват Кудряшка. Будемо очікувати на чемпіона, який займе, який займе друге місце. Чемпіон моєї колекції. Сорт Ват Кудряшка. Ура, ура! Перша діточка нової колекції з'явилася. Буквально вчора її помітила, показую вам сьогодні. З усіх сортів зараз шістдесят сортів стоять, близько шістдесяти сортів стоять на вкоріненні листовими черенками. І ось уже рекордсмен. Перша діточка дуже маленька, але дуже гарнюська. Просто така гарнюсінька, класна маленька діточка. Я дуже сьогодні задоволена. І ось, та-дам, <laughs> на другому місці у нас ен ка Вічна молодість, отакий черенок, якого теж вже з'явилася перша дітка, навіть, мабуть, діточки, тому що вони такі маленькі, ще складно розібрати, скільки їх буде, але, так, зараз спробую вам показати. Тут вже можемо побачити, що їх буде декілька. Якщо у Ват Кудряшка, схоже, одна діточка, то тут їх росте прямо група вже діточок.
Ось, буквально недавно помітила, другий у нас сортик дав потомство. Що до термінів, скільки часу знадобилося? Значить, оцей листочок з'явилися дітки за місяць і п'ятнадцять днів, а цей буквально на наступний день я помітила місяць і шістнадцять днів. От, от що до сроків. Так, може, трошки погано видно, у нас зараз немає електрики, але дуже хотілося вам показати. Очікуємо на наступний сорт, хто у нас буде на третьому місці. Жду, ну, прямо з нетерпінням, чекаємо. І на третьому місці покажу вам ось такий листочок. Сьогодні помітила дітку, одна діточка тут. Це сорт Ват Амазонка. Цей листочок дав, дав потомство за місяць і три з половиною тижні. Ось така гарна діточка, сам листочок красивий. І попередньо, подивіться, зараз два листочка з дітками от в такому стані. Це наші рекордсмени. Три сорти, які дали, дали нам фіалочне потомство найпершими. Я дуже рада. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!